Ще раз хочу показати вам оцю дівчинку, яку підселили у вольєр, де не стало собачки. Складно сказати, скільки їй, бо я ще не бачила її зуби. Скажімо так, не вдалося з нею ближче познайомитися. Вона така непоказна, вона ясно, що брудна, ще й зеленка на лобі. Десь хтось її травмував. Вона ще побоюється свого сусіда нового, він он доїдає її кашу. Вона наїлась, вона спокійно відійшла від своєї миски, бійки не було. І це мене тішить, що вони наїлися, вони ситі. Оброблю обов'язково її від паразитів, бо не знаю, чи обробляли, зараз запитаю Ларису. От. Ви бачите зараз, яка вона на вигляд. Я зараз хочу її підняти з її місця. Кіць, іди, я тобі покажу. Ось така вона непоказна, брудненька. От. Щось із вухом, треба оглянути буде вуха, подивитися, що не так із вухом. Можливо, травмоване, а можливо, отит. Я згадую своїх домашніх собак, як люди на прогулянці реагують на моїх домашніх собак, які вони класні, які вони гарненькі, які вони, ну, словом, няшні собаки. Так от, вони няшні, тому що справді доглянуті. І я хочу сказати, що якби вони, ну, жили в притулку, як ця собака, вони б, мабуть, такий самий мали вигляд нещасний, як і ця собака. Люди бояться брати собак з притулку, тому що думають, що от таке нещастячко, яке вони візьмуть, воно таке і буде жити у них. Знаєте, одна жінка приїжджала в притулок і шукала обов'язково породисту собаку. От. Вибішують мене такі люди страшенно, тому що приїжджають в притулок забрати на шару породисту собаку, давайте прямо казати. І прямим текстом сказала: вы знаете, я живу на Подоле, а там с дворняжками никто не ходит, меня не поймут. От, і, ну, я до цієї людини втратила всякий інтерес, нічого не стала їй показувати, думаю, хай сама ходить по притулку, щось собі шукає. Вона поїхала ні з ким, нікого собі не вибрала, хоча, в принципі, породистих собак вдосталь в притулку. Але, ну, хай шукає, захоче, хай купить. Я хочу сказати, що ось із цієї собаки я можу зробити лялю. Я можу відвести її до грумера, навіть власним коштом. Я приведу її до ладу. От. Зараз я спробую глянути на її зубчики. Кіць, не бійся, зайчика, іди сюди, іди до мене, іди, іди. Ай, накалапуся, іди, давай знайомитися. Кітенька маленька, кітя маленька, іди сюди. Я приведу її до ладу, аби її хтось забрав.
От, я зроблю з нею лялечку. Подивіться, яка вона. Вона буде чорна, пухнаста, блискуча, як жучок. Я знаю, що, ну, моя знайома грумер, яка просто фея своєї справи, вона зробить із нею лялечку. От, аби її забрали з притулку. Зубки в неї, я бачу, десь тягнуть рочків на 7, 6-7. Тобто вона просто нещасна, можливо, в попередньому вольєрі, де вона жила, її ображали, от, бо вона от сидить в куточку, не рухається, вона... Ясно, що це новий вольєр, новий сусід у неї тут. Вона зараз поїла, трошки заспокоїлася, от вона сита. Їй хочеться спокійно посидіти, щоб ніхто її не шарпав. От. Так що, якщо будуть охочі забрати її, я приведу її до ладу, от, і вона буде дуже-дуже красива собака, аби по неї б тільки приїхали. І, до речі, придумайте її ім'я. Як на вашу думку? Хто вона?